Привіт всім, хто долучився до нашого ефіру. І сьогодні я би хотіла поговорити на вкрай складну, але дуже важливу тему, яка підіймається що майже кожного дня в нас, в наших ефірах. Бо, чесно, це болюча тема, тема мобілізації, вона складна і така, що розділяє, але мені здається, що саме зараз важливо не кричати, а подумати, не засуджувати, а зрозуміти, натиснути, а пояснити, бо мобілізація – це не тільки про армію, це про те, як ми, як суспільство, реагуємо на цей виклик. Історія знає багато прикладів, коли гаряча стадія війни – це не апофеоз протистояння, а лише, на жаль, початок. От, наприклад, Ізраїль. Країна, яка з моменту створення в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була буквально оточена ворогами, без ресурсів, без стабільності і з постійною загрозою ззовні. І саме це змусило їх мобілізуватись, і не тільки фізично, а й ментально. І зараз Ізраїль один із лідерів у кібербезпеці, військових технологіях, медицини, а вони витрачають понад п'ять відсотків В В П на оборону. Так, це багато, і в них є резервна армія, де кожен знає свою роль. І, звісно, можна одразу заперечити, що в них є фінансові можливості для цього. Так, але саме цей приклад – це не про тамер-, про матеріальне. Головне, там це не просто обов'язок, це частина культури. Типу, якщо не я, то хто? І це не обговорюється. Ми теж були в ситуації, коли армії майже не було. У дві тисячі чотирнадцятому, коли все починалось, саме люди стали армією, хтось з броніком, хтось з аптечкою, хтось просто з постом у Фейсбуці. І це була наша перша мобілізація. Це була мобілізація свідомості. І вона реально спрацювала. Ми вистояли, як і попри очікування путінської орди, вистояли перші тижні повномасштабного вторгнення. Дочекалися воєнної допомоги союзників саме за рахунок мобілізації нашого суспільства. Просто людей, хто як міг і, головне, прагнув, прагнув допомагати. Але інші історичні приклади, наприклад, Югославія в дев'яностих вона розвалилася саме через внутрішні конфлікти, етнічну напругу, слабкі інституції, і це призвело до жаху, етнічні чистки, геноцид, масові втрати. Ну, це, звісно, не приклад нападу зовнішнього ворога, а скорше того, як відсутність єдності може зруйнувати навіть сильну країну. Це не про нас, але ми маємо пам'ятати, що єдність – це не просто слово, це щоденна робота. Ну, погляньмо далі географічно. Після Корейської війни у п'ятдесятих Південна Корея була реально бідною країною. Але вони зробили ставку на освіту, інновації, стратегічне планування, і зараз це технологічний гігант. У них потужна армія, високотехнологічна і крута система резервістів. Їхній досвід показує, що війна може стати точкою росту, якщо суспільство готове змінюватись.
Ми дуже любимо зараз згадувати і Фінляндію, яка в тридцять дев'ятому році минулого століття протистояла ес ер ес ер в зимовій війні. Втрати були великі, але вони зберегли свою незалежність і зробили висновки, що тотальна оборонна доктрина, підготовка резерву, довіра до армії – це їх система виживання. І в двадцять третьому році вони приєдналися до НАТО, тому що прозріли, що безпека – це справа всіх. Добре, скажете далеко, давайте ближче до нас. Польща. Як приклад того, як історична травма може стати джерелом сили. Вони пережили окупацію, Голокост, комунізм. Після вісімдесят дев'ятого року зробили ставку на НАТО, Є С і власну оборону. У двадцять другому, коли почалася повномасштабна війна в Україні, Польща прийняла понад три мільйони українців. Без зайвої бюрократії, без страху. Просто казали: приходьте, ми поруч. І ще вони різко збільшили витрати на свою армію, закупили танки, системи Пе Ве О, бо в них є чітке розуміння, що свобода – це не подарунок, це вибір, і вони його зробили. Естонія теж поряд, одна з найменших країн Європи, але з дев'яносто першого року вони зробили ставку на цифрову трансформацію і національну безпеку. У них є система тотального резерву, кожен знає, що робити у випадку вторгнення, вони не бояться говорити прямо, що Росія – це є загроза. А тому в них потужна кібероборона, стратегічні партнерства і довіра до армії. А ще вони активно підтримують Україну, що теж є загрозою для них. І не тому, що це модно, а тому, що вони знають, як це бути під загрозою. Далі Грузія, ну не так далі, але це особливий приклад. У дві тисячі восьмому Росія вторглася у Південну Осетію. І хоча війна тривала всього кілька днів, наслідки були дуже серйозні. І зараз, коли Україна воює, грузинська влада часто займає, ну, таку собі позицію, але народ ні. Ми бачимо, грузини виходять на протести, збирають допомогу, приймають українців до сих пір, бо вони пам'ятають, як це, коли увесь світ мовчить. І це приклад того, що мобілізація – це не завжди зверху. Іноді вона народжується знизу, саме з болю, солідарності і, можливо, з гідності. І ще один момент, який важливо обговорити, бо мобілізація – це не завжди виключно про правду. Іноді це про емоції, про те, що ми чуємо, читаємо і віримо. І пам'ятаєте, як під час Євромайдану соцмережі стали головним каналом мобілізації? Але паралельно російські ЗМІ запускали фейки про нацистів, розп'ятих діточок, американську змову. І багато хто реально в це вірив тоді. Дослідження показують, що споживання російських медіа напряму впливало на те, як люди сприймали протести і реальність. Те саме попри активну діяльність антифейкових кампаній, організацій, що намагаються боротися з дезінформацією, цей вірус поки що, ми бачимо, невиліковний. І так вже було не тільки у нас, і далеко не тільки в нас. От Гонконг у дев'ятнадцятому році поширили фейк, що поліція вбила начебто людей на станції метро. І навіть коли це спростували, люди вже вийшли на вулицю, бо емоція була сильніша за факт. У Латинській Америці уряди використовували соцмережі, аби запустити фейки щодо протестів.
Це називають цифровою репресією, коли людей демотивують щодо того, як вони щось зроблять. Навіть США під час виборів двадцятого року, пам'ятаєте, були такі собі а, Sharpie-Gate, Dominion, це такі ж були фейки, які реально мобілізовували людей. Бо твіт – це є емоція і дія, все. Це різні країни, але в кожній з них мобілізація стала точкою росту. І не тому, що це було легко, але тому, що це було важливо. Ми можемо теж також, бо ми вже це робили в чотирнадцятому, у двадцять другому і робимо це щодня. Але не забувати треба, що ми живемо в інформаційній війні, і нам треба навчитись розрізняти, що надихає, а що правда і маніпуляція. І наостанок, знов про прості поради, але чомусь такі складні у використанні. Як розпізнати дезінформацію? Отже, перевіряйте джерело, якщо це анонімний телеграм-канал або аккаунт без історії, варто насторожитися. Звертайте увагу на емоційне забарвлення. Якщо текст викликає страх, гнів або паніку, це може бути маніпуляція. Шукайте підтвердження в офіційних джерелах Міноборони, Генштабу, Офісу президента, їхні сайти та соцмережі діють, дають перевірену, перевірену інформацію. І чому це важливо, пам'ятайте, бо дезінформація про мобілізацію підриває довіру до держави, деморалізує суспільство, створює хаос, паніку, може сприяти ухиленню від служби навіть серед тих людей, які готові захищати країну, і дає пас нашому ворогу. Ми всі на передовій, просто в різних окопах, хтось зі зброєю, хтось голосом, хтось просто з турботою. Але кожен важливий. Про це варто пам'ятати. І дякую за увагу.